А ви знаєте, сьогодні в кулуарах Верховної Ради відбулася сутичка між двома народними депутатами. От, я думаю, може, ви вже це бачили. Знаєте, між прикарпатським народним депутатом Олександром Шевченко, який є директором Буковеля, і ця людина є наближена до олігарха Коломойського. Він а, м, вдарив в обличчя народного депутата Олега Ляшка. Мені цікаво, може, ви можете якось пояснити також нам. Це зараз така нова політична мода. Багаті люди чи ті люди, які наближені до олігархів, можуть ну, просто бити тих, хто говорить правду.
Собі. Я вважаю, що це неприпустимо. Ми живемо в цивілізованому суспільстві, і е, люди були, є і будуть різними, мати е, різні політичні погляди. Е, треба е, дискусійні майданчики в ефірах, е, на площах, е, доказувати свою правоту і, і таке інше. Е, ну, ми тоді куди ми йдемо? А значить, битися, то далі почнуть стрілятися і все, що хоче. Тобто це неприпустимо, і я думаю, що такі, е, я думаю, що Верховна Рада само собою дасть оцінку цьому випадку.